Спасибо Ігорю Іванову за те, що перебрав коробку, працює ідеально.
Все, коробочка готова. І так, приїхали запчастини на автоматичну коробку до нашого Humvee. І тепер трошечки покажу, що ми будемо міняти і що у нас тут є. Ну, новенькі, то зрозуміло, прийшли прокладочки такі. Яку запчастину ми шукали? Ми шукали ось цю муфту. Ось бачите, ось такий мав би бути тут підшипник. А оце то, що в нас. І цей підшипник ось так ось розлетівся. Це в нас муфта стоїть прямо біля масляного насосу. Вона стоїть спереді, і ми бачили там всередині купу ось таких дрібних перемолотих деталюшек. Так? Далі. У нас, крім того, ще видно спалені ось такі ось, бачите, диски спалені. Ось фрикціони ці всі. Будемо ми також це все міняти. І в нашому комплекті йде повний набір фрикціонних дисків, але самі фрикціони, бачите, без металевих, металеві, які перекладуються, вони, металеві диски в стандартному комплекті не йдуть, йдуть лише фрикціонні. Далі у нас йдуть усі манжети, сальники, болти, сіточки, болти йдуть, потім ось ці кульки, які у нас стоять на клапанах. Ось в системі клапанній. І, в принципі, це у нас такий ось іде комплект. Ну що, тепер залишається нам тільки це все перебрати, поміняти. Бачите, тут усюди йдуть такі пластикові вставочки, манжетики резинові. Їх дуже-дуже-дуже тут багато, тому не треба тут спішити, але все ж таки робота така дуже цікава. Також в комплекті ще у нас іде масляний фільтр одразу. Ось, ну, зрозуміло, масло ми будемо міняти також нове. Ну, ось так ми працюємо з нашою коробкою.
Робимо все максимально, щоб було все видно, на якийсь білу простинь беріть і це все розкладайте, щоб це все було видно, щоб не було ніде ніяких грязних піску, грязі, абразива, щоб тут максимально було все стерильно, щоб ви це все контролювали. Ось. Ну, такий процес.